рік, може, пару років з'явилась нова соцмережа, Threads називається. І там люди пишуть свої думки, нахуй нікому не потрібні. І одна жіночка написала, чи дівчина, чому всі чоловіки зраджують? Хтось написав не всі, і вона така, всі капсом. Мене бомбануло, я такий думаю, ну це те ж саме, що написати, що всі жінки мозгойобки. Не всі. Та ні, я думаю так, що насправді зраджують і жінки, і чоловіки, це помилка, так, мозги трахають і жінки, і чоловіки, так. Але ось яка закономірність. Чим сильніше ти трахаєш мозок, тим швидше тебе зрадять. Да. І зверніть увагу, якщо ваш партнер або партнерка вже все сильніше, більше вивозить ваше мозгойобство, скоріш за все, єбля була знатна. Ой-ой-ой, да, подумайте вечором. Зраджувати погано, звісно, але це рішення. Я усвідомив, що для зради неважливі причини, бо мозок, він завжди виправдає будь-яку твою хуйню. Йому в моменті здається, що ти робиш все правильно. Це просто рішення, котре ми приймаємо, і все, що ми можемо, просто надалі приймати правильні рішення. Але мозок, він так влаштований, що він все виправдає. Не знаю, хлопці, було у вас таке, що ви знайомитесь з дівчиною, йдете гулять, у мене таке було. От перше побачення, ви гуляєте вдень навмисно, щоб дізнатися один одного краще. І виявляється, що ви споріднені душі прям. Вона читала книжки, як і ти, такі самі, дивилась фільми ті самі. Вона така, «Бойцовський клуб, охуєнна книга і фільм. Во!» І ти такий, блядь, моя. Да? І потім ви ввечері вже у тебе вдома. Ти вахує, і вона вахує. І вже так пізно, що нікуди ви не вийдете, але ви усвідомлюєте, що нет презервативів. І мозг такий, та вона нормальна. Вона дивилась «Бойцовський клуб, ти чо? Вона не заразна. Він все виправдає, да, тому причини не є важливими, а от рішення, да, це є.